Які це треба мати залізні нерви, щоб читати ваші коментарі. Показав, що на ось таких шести панелях за півроку я зекономив двадцять тисяч гривень, користуючись тільки енергією сонця. Обісрали. Розказав, що ось таку панельку можна відбити за місяць. Обісрали. Ти раніше казав, що воно не окупиться ніколи, а тепер ти перевзувся і кажеш, що воно відкупиться. Чи ви сліпі, чи дурні, чи не бачите, що робиться в країні? Раніше, де я ось тут сижу, ще півроку назад, за світло я платив три двадцять за кіловат зі всіма втратами. На даний час якогось хера я вже плачу по чотирнадцять гривень. А чому? А тому що міська рада вирішила, що всі гаражні, дачні масиви, кооперативи, нехер їм просто сидіти на дивані з включеним світлом, хай платять по чотирнадцять зі всіма втратами. Тому ось така панелька відкупиться за місяць. А ви уявіть, нам кажуть долар по п'ятдесят на зиму, а далі скажуть долар по сто буде. І світло буде там по дванадцять, по п'ятнадцять гривень. Коли воно вам окупиться, а той, хто накупив у ці панелі і собі поставив, той через півроку відіб'є все і просто буде кайфувати. Я ось сьогодні приїхав на мийку, помив машину, а мені кажуть більшу ціну. Я кажу, який хер, бляха, така більша ціна за два тижні. А вони кажуть, світло підняли, подорожало світло, бляха. І ви уявіть, це отак. Тільки мийка, а взяти продукти, ще там щось, воно ж все буде рости в ціні. І тим паче ці панелі, вони також виростуть в ціні. Тільки хай лупане долар по п'ятдесят, і ці панелі вже будете відбивати не за місяць, а за два. Мене настільки задовбали ці коментарі, як купити пенсіонеру. А скажіть, що в пенсіонера, можливо, кондиціонер є? Чи в пенсіонера є телевізор п'ятдесят п'ять дюймів? Можливо, у пенсіонера електросамокат є? Можливо, електричний автомобіль є в пенсіонера? Якщо цього немає, то пенсіонеру не потрібні панелі. В нього світиться дві лампочки, холодильник і телевізор. Все, йому панелі не потрібні. І ще таке питання, в мене мала зарплата, як мені це купити? Якщо в тебе немає електросамоката, електромобіля, бо в тебе мала зарплата, то тобі не потрібні ці панелі. Але якщо ти вже хочеш розвивати СЕС, вкладати в це кошти і потім продавати світло державі, то держава надає позики під будівництво СЕС. Підписуєш там, домовляєшся, вкладаєш це гроші і потім віддаєш державі кредити. Тобто працюєш, щось там заробляєш і віддаєш. А якщо взагалі немає грошей, ну то йди на роботу, заробляй. Ще дванадцять років назад я просто сидів і не мав за що купити хліба. Ну якось треба включати ось ту сіру речовину і будеш мати панелі. Панелі зимою неефективні. Таке може написати тільки та людина, яка вживу їх ніколи не бачила, навіть не торкалася. Да, зимою, починаючи з грудня місяця по січень, енергії дуже мало. Але все рівно мінімальна кількість енергії є і її вистачає, щоб, наприклад, працювало все освітлення ось тут в студії. Тобто мінімальна кількість, я не кажу там про електрочайники, там електросамокати і так далі заряджати. Ну, щоб горіла якась лампочка, цього достатньо, і це вже круто. І щоб ще більше розігріти ваші коментарі, бо панелі зимою неефективні. Все, Петрович, це херня, брати не треба. Тому я купив вітряка на три кіловати. Дивіться, які лопасті здоровенні. Хвіст. Двигун на три кіловати. Так що очікуйте, скоро буде контент, як Петрович поставить вітряк в таких єбенях, де взагалі його нереально поставити ніяк, де взагалі хрен знає, чи він буде працювати, тому що тут немає умов, щоб поставити цей вітряк. І я думав над цим орієнтовно три місяці. Тут працює ціла команда, як встановити вітряк там, де це нереально встановити. Так що чекайте, буде вам і вітряк, будуть вам і панелі. Як завжди, там насипте вподобайочок, вам нічого, а мені приємно.